Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, місто Тернопіль. І хочу підняти таку тему, як мати двойну вигоду від того, що ми не будемо шкодити нашій екології і зробимо підживлення своїх дерев, зробимо гар-, е, поживніший наш ґрунт в зоні дерев. Е, всі ми маємо присадибні ділянки і залишаються рослинні рештки. Рослинні рештки, рештки, е, гілок, коли ми чистимо дерева весною, коли ми робимо зелені операції літом, і в нас залишаються отакі купки хмизу, е, гичка від бараболі, е, гичка від помідорів. Е, коли от я робив зелені операції на персиках, такі гілки, м, я, е, не палю і ті рештки, і нікому того не раджу, бо це ми ріжемо гілку, на якій сидимо. Не потрібно по-, шкодити екології, вона і так з-, потерпає від викидів, е, ті, що викидають мотори внутрішнього згорання, та і всякі котельні, теплові станції. І тут ще ми допомагаємо, е, в дужечках своїми діями. Е, вже вроді є і у кодексі закон такий, що можна притягнути тих людей, які палять, до відповідальності, але з тим ніхто не хоче займатися, не наживати ворогів собі. Якщо дивишся, що сусід палить, раз сказав, другий раз сказав, і вже на третій раз треба дзвонити в поліцію і хай складають акт. Я ж вам пропоную альтернативний варіант: не палити, а покращити свій ґрунт, е, збільшити урожаї своїх дерев. От я маю тут рядочок молоденьких персиків. Тут був по інтенсивній технології, я вирощував грушу на ес один. Ну так як медяниця, у війні з медяницею я програв, медяниця мене перемогла, і я вирішив не мучитися, не, не дуже багато треба хімічних обробок, які я вже не хочу робити в своєму віці і для родини. І я через, в мене грушки були посаджені через метр, і я видаляю Видалив через одну грушу, посадив раз, два, три, чотири, п'ять персиків. В цьому році я ще зібрав невеличкий урожай груші. Хоч от бачите, в чому медяниця, питають, що таке медяниця. Це таке карантинне захворювання. Не знаю, звідки воно в нас появилось. Ну, але коли е, в, люди не роблять профілактичні обробки садів, е, сусіди там і тому подібне, е, в селі мало хто тим займається, посадили дерево і думають, що будуть тільки збирати врожай. І воно от в нашій місцині дуже пошири, поширилась вона. Я два роки з нею боровся, все рівно її повністю викоренити не можна. Я прийняв рішення посадити на, замість цих грушок персики. Хоча грушками був задоволений, були гарні врожаї, я робив попереднє відео два роки тому. Але зараз мова про рослинні рештки. Значить, отак між, ну, мені вийшло так, що от де були грушки, я викопую. У мене вже готові ямки. І от використовуючи це, щоб от ямку викопав, видалив ту грушку, і щоб просто не засипати землею, то я що кинув туди два літра десь попелу із котла, деревного попелу. І е, тепер от у мене лишилася гичка після бараболі. Я її складував із серпня місяця. І тепер от просто гичку закладаю в цю ямку. Можна ще трошки дати, якщо немає в кого яких азотних природних добрив. Хоча в мене є, бо я так же саме, от коли полю бур'яни весною, е, на протязі вегетаційного періоду, я їх компостую в отаких бочках. Добавляю води трошки, можна додати трошки сироватки, молока додати, щоб там були набір всіх мікроорганізмів і так як ефективні, екро, ефективні мікроорганізми, ті самі емочки. Добавив трошки землі, трошки сироватки, можна трошки додати ще азотного добрива. І практично на протязі всього літа я утилізую всі свої бур'яни, які поляться на грядках, поляться в саду, щоб воно, один з недоліків, що трошки неприємний запах, але коли береш Клійонкою обв'язав їх, резинка притиснула і запаху немає. І от на протязі всього вегетаційного періоду я цими добривами підливав свої перці, помідори, баклажани. Те, що лишилося у мене, тепер я можу використати його, от коли кинеш органіку, ще додати зверху от оцієї перебродившої такої трави. От я сюди кинув вже, щоб ви побачили, зараз покажу. От вона практично тут уже отака розложилася, це попел по краю. Отака розложилася. І це вже, так би мовити, закваска, щоб перебродила та органіка, яку ми сюди кинули. Ну і зверху, звичайно, закриваємо, закриваємо ґрунтом. Пройшли в нас гарні дощі, земля волога. Якби було сухо, треба було ще влити по пару відер води, щоб було вологе середовище і скоріше буде розкладатися наша органіка. Це не тільки листя, може бути і отакі гілки, те, що ви весною різали свій сад, вони їх десь акуратно в одному місці складувати, можна трошки порубати, і потім воно гарно вам дасть поживу для кореневої. Оці персики поки маленькі, віддаль між ними два метри, формовка буде веретеном. Через, думаю, десь на середину літа, під кінець літа, вже коренева система дойде сюди до цієї поживи. Коренева система дерева відчуває, де є волога, де є пожива, і вона направляє туди свої е, скелетні коріння. І вже починає переходити на кормитися із цієї ямки. І практично ця столова для кореневої системи буде відкрита десь на протязі двох-трьох років. Потім можна повторити таку ситуацію. Ну, вже коли коренева система окріпне, вона розростеться по всьому периметру, і тоді вже, може, таких ситуативних варіантів і не потрібно. О, так що закликаю вас, не паліть рослинні рештки, використовуйте їх для удобрення своїх садів, своїх грядок теплих, для е, теплі грядки, коли робите, теж можна використати. Отака інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!